Дуже груба снасть, але вона дуже ефективна на річках особливо. Вони виглядають так як маленькі свинки. <laughs> Це лапки, бачиш? Друзі, дивіться, який ще один карпік гарний спійманий. Я його виніс. О, тихо, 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 тихо. Зараз тебе відпущу. Дивіться, яка гарна риба. Дивіться. Фух. Дивіться, які це кольори. Я вам розверну його до сонця, щоб ви побачили цей колір. Красивий. Жовтий. Навіть не знаю, жовто-червоний такий. Просто дуже гарна риба. Дивіться, який красивий. Клюнув як короп. Друзі, всім доброго ранку. Я проснувся, Христя ще спить, зараз шоста година. Маю ще чуть-чуть кукурудзи, так що зараз ракетою закормлю. І наша рибалка продовжується. Помощник мій спить. Вона мені вчора допомагала загружати в ракету кукурудзу, а сьогодні хоче спати, так я її будити не буду, нехай чуть-чуть собі поспить. Так, я зараз кліпсу зніму, хочу поставити чуть-чуть на пару метрів далі. Бо вчора всі покльовки в мене були з-під берега. Так я десь так приблизно півтора метра кліпсу поставив далі. Вчора день був просто чудовий. Стільки було, було покльовок, що я вже потім вечором навіть збився з рахунку, скільки спіймав карпів. Кукурудзи багато немає, десь шість ракет кину і буду закидати вже фідера.
Дев'ять ракет вийшло. Небагато. Нам багато і не треба. Не будемо рибку перекормлювати. Так, щоб її приманити на точку, цього хватає. Чіпаємо кукурудзку на волос. Отак от. Дві кукурудзки. Якраз саме то. О, один зарядив. І другий. І є. Є ранішня покльовочка, друзі. Я не встиг поставити заварити каву, як рибка уже клюнула. Бій риби.
Але не здається. Все, він вже хапнув повітря. Вже наш. Ага. Наш. Не здається. Я вже думав, що буду підсачку, а він далі газанув. Риба сильна, друзі. Оп, все. Аж тепер він підсачку. Дивіться, який гарний ранішній короп. Пустили рибку, перекидаємо фідер. Погода сьогодні помінялась. Вчора було сонячно, а сьогодні вже хмарно. Ну, але не холодно, оце головне. А від самого ранку, можна сказати, ходжу в футболці. Друзі, Опа! Опа, опа. Є покльовка. А, зійшло. Щось було невелике. Напевно, знов ясь клюнув. Тому що не було подібне на коропову покльовку. Якраз встиг заварити каву. Балдіє собі. Перекинув гарно фідер прямо в кущ. І рибка відразу взяла. Ти бачила, Христя? Я тільки закинув. Тільки закинув. І покльовка відразу. Що означає правильно поставити оснастку. Я його тягнув з якимось патиком. Я думаю, що я його витягнув прямо з кущів. Тому що покльовка, я підсікнув, спочатку було якби слабина, а потім так як зацеп. Але рибка вийшла. Опа, опа, опа. Дивіться, як він почав під берегом впиратися. Разом з патичком витягнув.
Бачите, кормушка вже була, жилка вже була перемотана навколо патика. Щоб трошки. І він, я думаю, щоби намотав на той кущ, що там в воді, обірвав мені. Дивіться, які хвости у них всі порвані. Пів хвоста немає, невеличкий. І тут дивіться, яка рана в нього. Опа. О, це, цей гарний, цей більший. Ох, цей кабась. Дивись, який цей кабась, Христя. Цей, а ну, той мат відкрий, будь ласка. Цей грубий. Фу. О, дивись, який цей великий.
А це взагалі, ну.
О. Дивіться, яка рибина. Одна, а потім відразу друга клюнула. Клас. Вважай, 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 вважай. Піде шнурка разом з тою рибою. Давай, пускай, пускай. Все. Ви як погнав. Молодець. п'ять сімсот мінус триста, п'ять чотириста. Майже п'ять з половиною кілограм. Така гарна риба. Так що йдемо її відпускати, тому що вона має такий живіт, повний живіт ікри. Опа.
Опа! Давай, давай, втікай. Хотів вам показати, яка вона груба. Вона вистрибнула. Добре. Фу. Незручно тут пускати, тому що тут берег високий. А тут одне місце, де можна підійти до води. Подарувала мені багато емоцій і поплила до своєї стихії. І знов сьогодні я не маю час їсти. Риба не дає. <laughs> Що, друзі, рибку майже на п'ять з половиною, не майже, а так і мало вона, п'ять з половиною кілограм відпустив. В неї живіт повний ікри. Хай розмножується. Нехай дає потомство. Маленькі рибки. Маленькі карпики. <laughs> Правда, Христя? Маленькі пар карпики виростуть і потім будуть рибаків тішити покльовками.
Ти найменшого коропа якого ловив?
Найменшого? Найменшого, пам'ятаю, колись ловив на палець. Таких маленьких.
Що він як на палиці можна його розрізнити?
Ну отак. Він маленький. Все одно виглядає як карп. Тільки маленький. У нас колись ставок був там, недалеко біля дому. І маленькі карпики клювали. Зробили собі бутики, ковбаска, сирок і масло. Христина там шпортає рибу. Що ти маєш, тунець?
Угу.
Нічого собі. А чо карпа не їш? А тунця їш. Тунець ліпший, ні? <laughs> Так що всім смачного, хто їсть, а ми теж снідаємо.
Помотало, помотало знов. Пу-пу-пу-пу-пу. Дивіться, дивіться, як він зразу погнав. Вниз по течії. Я поки став. А, зійшла рибка. Зійшла, друзі. Але була покльовка суперова. Класна покльовка була. Нічого, буде ще. <laughs> Нема, зійшла рибка. Дружина цікавиться, чи є, чи нема. Гарно клюнув, гарно потягнув. Я його вроді вчасно підсікнув, але, на жаль, рибки в руках не відчув. Все, закинув. У мене за вчора і за сьогодні зійшло три риби. Три риби в мене зірвалися. Так що буває і таке. Помаленьку складаю вже спомбове вудилище. Спомбове вудилище у мене фірми Fox. Спомб E O S Pro триста шістдесят п'ятиліброве. Катушку для спомба використовую Shimano десятитисячна. Це є Aerlex X T B Spot. Користуюся вже другий сезон нею. Чесно сказати, дуже задоволений.
Ще одна покльовка. Я дружині допомагав змотувати спальники, матрас. І в той момент покльовка я вже замітив, коли риба почала мотати. Конкретно. Ти що, він сильний? Він сильний, але я сильніший. Деякі коропа просто як бодибілдери.
Все, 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 все. Ти здався, я знаю. Ти здався. Опа. Опа, па, опа, па, опа, па, па, па. Ранішні покльовочки карпіка. Гачок надійно в губі. Дивіться, який. Мене так риба клює, що, можна сказати, половину роботи, якої роб... мав робити я, робиш ти, правда? <laughs> Я не маю часу. Ну, така гарна рибка, друзі. Так що йдемо відпускати швиденько. І я йду допомагати дружині збирати по чуть-чуть. Ми ще рибачимо, але будемо в процесі рибалки по чуть-чуть змотувати, точніше збирати свої снасті і речі. Клас. Ну що ж, друзі, така получилась у нас рибалка з ночівлею. Снасті вже зібрали, все поскладали в машину. За собою залишаємо чисте риболовне місце. Рибалка получилась дуже позитивна. Спіймали багато риб, відпочили, пожарили смачні стейки, ковбаски. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!